Ну давай тут я. Я не пам'ятаю, що я тобі сказати. Давай я тобі. О, тако. Є, піднялась сюди бджола. Бачу, піднялася сюди бджола. А ну, можете потримати?
Угу.
О, дивіться, я вам покажу. Так, тільки ми сильно не дихаємо. Так, я тако візьму, щоб... Так, ну що я тобі скажу, Женя, тут повний магазин. Тут вже повний магазин.
Да, всі рамки обсиджені.
Тільки, тільки оту крайню ще не добили вони, бачите цю? Ще не, не довідтягнули її до кінця. Так, показуємо нашим хейтерам.
Угу.
Дивіться, бачите, вже печаточка пішла. Побілка, печатка пішла вже. Дивіться, як роздули рамки. Я це люблю, я це обожнюю, такі роздуті рамки. Все.
Хто не знає, що тут таке побілка, от бачите зверху, вже відбудовують. Значить, все добре.
Да. Так що все, це, цей магазин повний. Тут десять рамочок, тут українська рамка знизу стоїть. Ну, скільки? десять, тут десь по два з половиною кілограма ця рамка буде важити. Тобто двадцять п'ять кілограм меду ми звідси беремо. Правильно я рахую?
Так? І це тільки один вулик.
І це тільки один вулик. Е, да. Так, Аничка нас далі знімає.